Члени місії Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ постійно перебуватимуть на території Запорізької АЕС. Про це у своєму твіттері заявив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. У четвер група інспекторів МАГАТЕ прибула на Запорізьку атомну електростанцію. Цього ж дня російські вертольоти обстріляли житлові квартали Енергодара. Також було завдано мінометного удару в місце, яке розташоване дуже близько до атомних реакторів АЕС. Унаслідок обстрілу на станції спрацював аварійний захист і вимкнувся п'ятий енергоблок. Попри всі ризики, команда іноземних фахівців вирішила не зупинятися.
This morning
Сьогодні вранці ситуація була досить складною, але, як я вже сказав, зайшовши так далеко, я не збирався зупинятися, і з моєю мужньою командою ми впоралися.
we moved in.
Пізніше Гроссі повідомив, що група зібрала важливу інформацію під час свого першого огляду АЕС. За його словами, у МАГАТЕ ще багато завдань на Запорізькій АЕС, тому частина делегації залишиться на станції на кілька днів. Сам Гроссі того ж дня покинув територію об'єкта. Нагадаємо, експертна група Міжнародного агентства з атомної енергії прибула до України після 6 місяців напружених переговорів. Мета місії – оцінити фізичні пошкодження станції, умови, у яких працює персонал, та перевірити системи безпеки. Запорізьку АЕС, найбільшу атомну електростанцію в Європі, російські війська окупували ще в перші дні широкомасштабної війни, але вона й досі підключена до енергомережі України і нею керують українські фахівці.